Уявіть собі, ви сідаєте за кермо у самісінькому центрі Аляски, в Прудго-Бей, і рушаєте на південь. Перед вами неймовірна пригода в тисячі кілометрів, незліченні пейзажі, пустелі Мексики, тропіки Центральної Америки, гірські хребти Анд. Ви мрієте дістатися до самого краю світу, Ушуаї в Аргентині. Здавалося б, це можливо, адже існує панамериканське шосе, найдовша автомобільна дорога у світі. Але раптом посеред подорожі дорога обривається. Не аварія, не ремонт, а непролазна стіна з джунглів, боліт і річок. Перед вами Дар'єнський розрив, місце, де навіть асфальт здається безсилим. Чому ж з Північної Америки неможливо проїхати до Південної? Пристебніть паски, ми вирушаємо в подорож, яка ламає уявлення про дорогу. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал, а ми рушаємо далі. Панамериканське шосе – справжній гігант серед трас. Його ідея виникла ще в 19 столітті, коли з'явилися перші мрії про єдність нового світу. В той час люди ще навіть не уявляли собі автомобілі, а вже говорили про дорогу, яка могла б зв'язати весь американський континент. Справжня реалізація цього задуму розпочалася в 1920-х роках, коли Сполучені Штати і країни Латинської Америки почали створювати спільну транспортну систему. Довжина панамериканського шосе вражає від 23 до 48 тисяч кілометрів, залежно від обраного маршруту. Для порівняння, це якби ви 4 рази перетнули Європу з півночі на південь. Воно проходить через понад 14 країн, охоплюючи Північну, Центральну та Південну Америку. Від суворих північних широт Аляски до холодних вітрів Патагонії. Маршрут обіцяє незабутні враження. Але попри цей масштаб існує одна єдина точка, яка розриває всю трасу. Це як мати ланцюг із сотень ланок, і лише одна, але зламна. Саме такою зламаною ланкою є Дар'єнський розрив. Цей розрив не лише символічний, він цілком реальний. Він означає, що жодна автомобільна дорога не з'єднує Панаму з Колумбією. Шосе буквально обривається в джунглях і продовжується вже на іншому боці кордону. Всі водії, які мріють про безперервну подорож Америками, змушені або вантажити авто на корабель, або ризикувати життям у дикій сельві. Але що саме робить цей регіон настільки непридатним для будівництва? І чому за понад 100 років його так і не змогли приборкати? Справжня причина не лише в рослинності чи болотах. Дар'єн – це унікальний, майже недоторканий куточок планети. Це мікс небезпечної природи, політичної нестабільності, історичної спадщини і гуманітарних викликів. Дар'єнський розрив – це справжня зелена безодня, що простягається приблизно на 160 кілометрів завдовжки і 50 завширки, розташована між містом Явіца в Панамі та колумбійським муніципалітетом Тапаціон. І хоча фактично відстань між кінцем Панамської дороги та початком Колумбійської становить усього 87 кілометрів, саме ці десятки кілометрів стали нездоланною перешкодою на шляху автомобільної мрії об'єднати континенти.
Ця територія вкрита густими тропічними лісами, які щодня поглинають вологу з неба і утворюють справжню сельву, дику, вологу, дихаючою життям і небезпекою одночасно. Тут немає асфальту і навіть ґрунтові дороги надовго не затримуються. Болота всмоктують усе, що створила людина. Річки змінюють русла після кожного сезону дощів, а схили вкриті нестабільним камінням і коріннями. Але ще складніше клімат. Пекельна вологість достигає 90-100%. Температура рідко опускається нижче 30. Усе це створює умови, в яких навіть найкраща техніка часто виявляється безсилою. Тут не працюють GPS-навігатори. Через щільність рослинності сигнал супутника часто не пробивається. Навіть піший прохід перетворюється на випробування та витривалість. Це не прогулянка, це битва з природою. Інша особливість – абсолютна ізоляція. Дар'єн не має постійного населення в більшості своїх ділянок. Лише де-не-де трапляються невеликі поселення корінних племен, які ведуть традиційний спосіб життя, уникаючи зовнішнього впливу. Вони не користуються дорогами, і будівництво траси для них – загроза знищення культури, що передається з покоління в покоління. Парадоксально, але за цією зеленою стіною криється ще одна проблема. Ця місцевість ще й непрохідна політично та екологічно. Спроби прокласти шлях через Дар'єн неодноразово вивчалися, і щоразу ініціативи розбивалися об спротив громад, активістів та саму природу. Але це не зупинило мандрівників, інженерів та уряди від спроб прокласти шлях. Що ж було зроблено за десятки років? І чому, попри шалені ресурси, жодна спроба не мала успіху? Здавалося б, у світі, де ми збудували мости через океани і тунелі під горами, 87 кілометрів лісу не така вже й проблема. І справді, протягом останніх 70 років було кілька серйозних спроб прокласти автошлях через Дар'єнський розрив. Але всі вони завершилися невдачею, іноді з технічних причин, частіше з політичних або екологічних. У 1970-х роках Сполучені Штати спільно з урядом Панами розробили амбітний проект – побудувати дорогу, яка остаточно об'єднає дві Америки. План був грандіозний – застосувати новітні на той час технології, розчистити сельву, звести мости через річки та болота. Інженери навіть підрахували, що це може зайняти не більше 5 років. Але проти проекту виступили екологи, і не дарма. Дар'єн – один із останніх недоторканих куточків тропічної сельви. Його рослинність, флора і фауна унікальні. Тут мешкають тисячі видів, частина з яких не зустрічається більше ніде у світі. Побудова дороги означала б знищення сотень гектарів лісу, руйнування екосистем, забруднення річок і зникнення рідкісних тварин. У 1990-х роках, коли до ідеї повернулися вже в новому форматі, Організація Об'єднаних Націй заблокувала будь-які проекти через загрозу довкіллю. А ще два національні парки – Дар'єн у Панамі та Лос-Каціас у Колумбії – офіційно внесені до списку об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Це не просто красиві лісові території, це природні скарби людства, захищені міжнародними конвенціями. Будь-яке втручання на ці землі вимагає погодження на найвищому рівні. І наразі позиція однозначна – будівництво тут табу.
Є ще один не менш важливий чинник – культурний. На території Дар'єну мешкають корінні племена, зокрема індіанці Куна, Ембера та Уаунан. Вони живуть у ізоляції від решти світу, дотримуючись традиційного способу життя, і не хочуть, щоб їхній дім став транзитним коридором для транспорту, бізнесу і мігрантів. Для цих народів дорога – це не шлях до розвитку, а загроза втрати самобутності, мови, ритуалів, самої ідентичності. Але Дар'єн відлякує не всіх. Історія знає сміливців або скажених авантюристів, як кому більше подобається, які вирішили пройти ці 87 кілометрів джунглів не автомобілем, а майже наосліп, з мачете в руках і надією на диво. Однією з найвідоміших стала так звана Трансдар'єнська експедиція, яка тривала з 1957 по 1960 рік. Так, ви не помилилися, понад 3 роки знадобилося, щоб перетнути цю зелену болотисту прірву. Щоправда, фактичне пересування тривало близько 4 місяців. Решта часу пішла на підготовку, пошук маршрутів, логістику і виживання. Команда складалась із британців та американців, які вирішили не лише перетнути Дар'єн, а й зробити це на авто. Але незвичайному. Їхній вибір припав на спеціально модифіковані позашляховики Land Rover. Машини обладнали для подолання екстремальних умов, водонепроникні корпуси, додаткові лебідки, змінні мости. Проте навіть така техніка не могла врятувати від реальності джунглів. За час експедиції довелось збудувати 125 тимчасових мостів, часто просто з пальмових стовбурів. Вони прокладали траси вручну, вирубуючи тунелі в рослинності мачете. Рухались по 1-2 кілометри на день. Це була не подорож, а боротьба з природою, з технікою, з власною виснаженістю. Дар'єн випробує не лише фізично, а й морально. Щодня небезпека, змії, отруйні комахи, болота, що засмоктують людину по пояс. Раптові зливи перетворюють дорогу на річку за лічені хвилини. І все це під звуки, які не замовкають ні вдень, ні вночі. Щебет птахів, крики мавп, шурхіт під ногами. Історія знає ще кілька спроб пройти Дар'єн. У 1980-х австралієць Джордж Мієрс перетнув джунглі на мотоциклі. У 1995-му два мандрівників подолали маршрут на велосипедах, несли їх на плечах через болота. Дехто пробував пройти розрив пішки, але багато хто так і не повернувся. І це не перебільшення. У Дар'єні не працює зв'язок, а територія величезна. Загубитися тут простіше, ніж здається. Найцікавіше, що навіть найуспішніші з цих експедицій не змогли повторити свій шлях двічі однаково. Сельва постійно змінюється. Те, що вчора було стежкою, сьогодні вже річка або зсув. Карти тут майже безсилі, єдиним провідником залишаються місцеві жителі. А ще тут зливаються дороги контрабандистів, мігрантів, наркокартелів і повстанських груп. Рай, який став пасткою. Тільки у 2023 році через Дар'єн пройшло понад півмільйона людей. І ця цифра невпинно зростає. Небезпека величезна, щороку сотні людей гинуть у джунглях. Частину забирає природа, утоплення, змії, інфекції. Інших забирає злочинність. Зґвалтування, пограбування та викрадення стали майже звичною частиною маршруту.
У цьому зеленому коридорі не діє жодна правова система, жодна конвенція про права людини. Попри всі спроби цивілізувати цей регіон, Дар'єнський розрив у 21 столітті досі залишається однією з небагатьох справді диких територій на планеті. Звісно, сьогодні можна знайти туристичні тури з гідом, але вони проходять лише контрольованими ділянками і не наближаються до небезпечних зон. Поки немає гострої економічної необхідності, поки екологи захищають природу, а корінні народи боронять свій спосіб життя, зведення дороги через джунглі Дар'єну залишається малоймовірним. І, можливо, це на краще. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте свої коментарі.